Дивіться, я вам зараз розкажу секретики нашого продакшну. Бачите, у мене шнуровий мікрофон. Така. І він очень волшебний. Я можу отак зробити. От, і ми можемо на такому розстоянні записувати влог. Ну, на самом деле, таких штук ми робити не будемо, але якщо ви хочете, щоб у нас була класна петля, то ви можете пожертвувати на preo id. Ми сьогодні на молодіжці, ще поки майже нікого немає, але ми вже готові починати. Тут готується група прославлення. От, вони будуть сьогодні грати. Тому, е, я думаю, буде класно. Поїхали. Другий епізод нашого влогу я хочу присвятити тому, щоб розказати, як проходять наші молодіжки. Зараз за моєю спиною відбувається прославлення. З прославлення ми зазвичай починаємо і починаємо вчасно. Тож наступного разу, сподіваюсь, ти не запізнишся. Це дивимося влог з минулої молодіжки. Аня так круто шутить, я в шоці просто. Зайдіть на наш YouTube канал, подивіться, поставте лайк, підпишіться і напишіть ахаха. І можете Ані в лічку написати: Ань, ти так круто шутиш. Це реально, вона реально круто шутить.
Фінальна схватка. Там подивимося, хто яка.
У нас е, дуже, ми, е, ми новатори, ми просто попереду всіх, того ми граємо камінь, ножниці, папір. Увага! Тут, дивись, зараз буде ссора в сім'ї. Хто проіграв? І що ти думаєш по этому поводу?
А я не знаю, Владик міг піддатися якось.
Отак! Владик, чувствуй себе виноватым і йди к победе, давай. Элё. Сережа занятий, і тобі даже нема з ким пограти?
Ні, я проіграла.
А, кому?
Тані.
Таня могла б і піддатися, конечно.
Я, а я взагалі з нею договарювалася.
А?
Я з нею договарювалася, а вона мене підвела.
Що? Ну, Тань, це твій вибір, молодець. Тут не зря в церкву ходиш, конечно. Дівчатки, ви грали?
Да.
Хто виграв?
Я виграла.
А чого ти не йдеш далі?
Я вже виграла з дру- іншими.
А, і проіграла.
Да.
Але ти так улибаєшся, начебто тобі, ну, не важно, що ти програла.
Да, мені не важно, що я програла.
Клас. От би так завжди в житті проігруєш, а, а тобі так весело і, е, і радісно. Щось їм не очень весело, треба якось розвеселити їх. Сережа, їм щось не дуже весело, треба якось розвеселити. Може, якийсь стендап розкажи.
Ага, щас.
Опа, якісь новенькі, давай сідаємо. Таня.
Новачкам не везе, я тебе
Короче, Еля реально на тебе обідалася, що ти їй не піддалась.
Далі, молодець.
Вона каже, я попросила Таню мені піддатися, вона не піддалась.
Звати і в чому ключ твого?
Вона мене не просила.
Ну, хтось, хтось каже не, хтось із вас каже неправду. Ну все, бач. Між вами расстояние. И по жизни, между прочим.
Коли ти починав грати, ти думав, що ти дійдеш до фіналу?
Так, ладно, сейчас тут игра. Главное, главное, що цей парень з AirPods в ухі, значить...
От бачите, як
А, це чорненьке, щось це не AirPods, но головне, що він з цим блютусом, значить, він діловий мужик.
треба, е, треба вірити.
Хто? Я щось не поняв, хто виграв. Я не поняв, хто виграв.
Молодець. У мене є подарунки.
Так, а хто виграв? Молодець, Дар'я виграла. Прийшла на молодіжку, виграла е, сладость. Понімаєте, да? А ти сидиш там, дивишся в Ютубі це відео. Бистренько на молодіжку в следующий раз. Важливою складовою нашої молодіжки є проповідь. Цього циклу ми говоримо про післання до Филипян, і цей цикл називається «Тобі повідомлення». Сьогодні повідомлення від Андрія Тригуба. Він попросив вимкнути світло у залі, і там щось відбувається. Я ще поки не зрозумів, що. Але сьогодні ми будемо говорити про те, як важливо вчасно комусь надіслати повідомлення. Обов'язковою частиною на кожній молодіжці в нас є питання для спікера. І саме зараз сьогоднішній спікер Андрій буде відповідати на питання, які наша аудиторія йому задала. Якщо ви хочете побачити, як він відповідав, заходьте на трансляцію, дивіться, бо питання там кльові. Після молодіжки зазвичай, от що не закінчили ми, після молодіжки можна прийти до нас в кафе. Воно у нас таке волшебне. Ось, опа, добрий день. І е, у нас в кафе, ось Сережа придумав класний жарт, е, в нас кафе називається «Все по двадцять», бо у нас сьогодні в меню.
Пончики і трубочки.
Які пончики?
А, з ягодами, з манго і з шоколадом.
А кава, яка у нас там, яка? Ефіопія, Гватемала?
Мексика.
Вау, реально? Сьогодні у нас Мексика. Ой, все, проходите, будь ласка. Ой, проходьте, будь ласка. Радий тебе бачити.
Радий зустрічі.
Як тебе звати?
Е, Самил.
Саму...
Сем, деколи називають.
Сем. Раді тебе бачити. Ти перш... вперше в нас в Преображенні, так?
Е, да.
Як ти сюди попав? Розкажи всім.
<laughs> Ну, є такий сусід біля мене в окулярах.
Я хочу знати.
Е, Андрій звуть, да? Це ви.
Да, я. Та це ми. У мене є до тебе пара запитань по сьогоднішній темі, і ти на них мені зараз відповіси. Не дивись на цей шнурок, який шатається, це таке.
Окей. Як кадило.
<laughs> Да, як кадило.
І плюс тебе борода.
О, да, освіщаю, освіщаю preo id. Розкажи, яким, який в тебе інструмент для підтримки твоїх друзів?
В першу чергу це вислухати. Зараз такий час, що нам не вистачає тих людей, які нас щиро хочуть вислухати. Нам хочеться всім виговоритися, а ось ті люди, які зможуть вислухати, таких мало. На даний момент якісний час – це один із п'яти мов кохання.
Клас.
<laughs> Якісний час, і я думаю, він кожному потрібен. І один із діалектів, діалектів цієї мови – це вислухати.
Слухати. Так, клас.
Це краще, я не знаю, що може бути.
А якщо ти потребуєш підтримки, що ти робиш?
Я хочу виговоритися.
Окей.
Я даю зрозуміти, я не ховаю емоції. Хоча пропагують багато, що залиш все в собі, не заражай, але тим людям, які я знаю, що вони мене зрозуміють, я їм подаю сигнали, і вони обов'язково спитають, типу, що таке?
Клас.
І я ось, мій час.
Тебе зараз все добре?
Да.
Клас. Мирослав!
Бистро кажи, який в тебе сьогодні по счету день духовних...
двадцять перше буде.
Сьогодні буде.
Да. Записався на Д-групу вже місяць як. Скоро буде чотирнадцятий день сьогодні, як я пишу роздуми на кожен день.
Чого, а чого вечором?
Я так завжди роблю, звичка така. Ну я сова.
Надо зранку.
Ні.
Як день почнеш, з тим його і проведеш.
Ну я просто, ну, ні, я буду спосоний, я таку ерунду буду писати.
Добре. А у мене до тебе парочка запитань.
Та я вже був.
То я хочу ще. У нас сорок п'ять людей молодіжки.
Я навіть так же одягнувся, чувак.
Це твої проблеми.
Ну ладно.
У тебе є друзі, про, ну, про яких ти забув? От після цього ти згадав таких друзів?
Да. Я вчора повинен був м, привітати свого друга з днем народження, але забув.
Давай, доставай телефон.
Сьогодні написав. А, але він не прочитав.
Написав вже? Ну, так обідався, звісно.
Та ні, там просто він сьомого останній раз був в Телеграмі.
А, я зрозумів. Різдво відпразнував. Ти пам'ятаєш, хто тебе привів в церкву? Ім'я цієї людини?
Ну, батьки. <laughs> Я просто народився там.
А, ти народився в церкві?
Да. Да ні, ну.
Поздравляю тебе. Як ти підтримуєш людей зазвичай?
Ну, розмовляю просто. Вислуховую, даю якісь поради, як я можу.
А як тебе треба підтримувати, коли тобі погано?
Просто іноді просто не чіпати мене.
А, окей. Та якщо у тебе поганий настрій, то краще поруч з тобою не бути, да?
Ну як? Ну да, Андрій.
Я поняв, всім пока. Дякую, Мирослав, пий свій чай. А давай зараз в Телеграмі отак промотаємо і знайдемо якогось такого, такого людину, якій ти дуже-дуже давно не, не писав. О, да. Канали.
Україна сейчас.
Щас всіх побачу.
Ваня, суетолог, нормально?
О, да, пиши йому. Е, просто побажай класного вечора йому. Хорошого вечора.
Супер, давайте, це вообще топчик.
Відправляй вже. Вже твір роздум написав. Молодець.
Інтернету нема.
Молодець. Тобі треба зараз підтримка?
Мабуть.
Я, слухай, але взагалі, якщо тобі, коли тобі погано, тобі коли треба підтримка, що ти робиш?
Е, ну, в основному я не пользуюсь підтримкою, коли мені погано. Мені в основному легше просто це все пережити і все, да.
Самому. Часто доводиться когось підтримувати або просто написати комусь привіт, як у тебе справа, і людина скаже, а в мене погано. Ну, буває таке?
М, Таке буває дуже рідко, но <laughs> пишу.
Бо ти нікому не пишеш?
Ну, коли мене б- буває погано, мені не пишуть.
Ага. Отак, пожалуйста, друзі, всі быстренько знайшли Давіда в Instagram, в Telegram, написали йому, як у нього діла.
<laughs>
Давай, відкривай свій телефон. Напиши оцьому чуваку. Скажи, що Андрій Гоцуляк передав йому класного вечора. Саша просто, ну просто ж, а, а коли вообще можна рілси подивитися, як не на молодіжки, да, Саш? А дивися, якщо трапляється ситуація, коли тобі потрібна підтримка, фінансова, моральна, ще щось, а у тебе нема друзей близьких, дуже мало.
Есть родители.
Между прочим, папа подивиться цей влог, буде очень доволен.
Ну, просто если прям сильно мне уже плохо, тогда я могу там э, кому-то пожаловаться. Знаешь, э, легче всего пожаловаться человеку, который меньше всего тебя знает.
Да.
Ты вспоминаешь какого-то старого знакомого, с которым у тебя в целом общение, ну, неплохое, но вы типа особо не общаетесь, и просто ни с чего.
Якому... І йому на тебе, і йому на тебе майже все одно.
Ну да, да, но потому что такие люди, мне кажется, как, все, как обычно, лучше всего поддерживают.
Так. Угу. Привет, молодежь.
Знала, що ти прийдеш.
А чё так не позитивно?
Ну, просто там так ми наблюдали за тобою, да.
Хорошо, давайте так, не буду питати по одному. А хто? Артем. Пожалуйста, в кадр. Вопрос я буду задавати всім, а ви відповідайте, хто знає. Як ви говорите іншим людям, вашим друзям або просто знайомим про те, що вам потрібна підтримка?
Ну, наприклад, я коли жила з батьками, я приходила до мами і казала, наприклад, мам, мені там можна з тобою поговорити? Ми з нею почнемо розмовляти. Потім я кажу про свою потребу, або те, що мені там потрібна підтримка, або там щось з людиною не так, або там щось на роботі. І ми так розмовляли, і вона мені давала те, що мені було потрібно.
Клас.
Ко мне она сейчас не подходит. Нет.
Так ти ж не мама.
Ну, мы уже одна плоть, как-никак.
Далеко. Так, а може у неї сейчас нічого і не случается, потому що вона замужем. Вот так.
Да.
<laughs> Так виходь замуж, порішаєш всі вопроси.
В мене є дружина, тому я прошу підтримки в неї, і ми разом молимося.
Ви не забули тих людей, які вас привели в церкву?
Мене привела Ксюша Нікіна. Це була найперша людина, яка взагалі мені показала Бога. І Ксюша дійсно показала любов Бога діями, і ну, вона до сих пір мене проводить в багатьох моментах.
Що хотів?
Хотів сказати, що я попросив тебе пошутити, а ти щось не пошутив на молодіжки. Сідай.
Ні, то були шутки.
А, це шутки були. А що це за борода? А, підожди, я, я забув, що ми з тобою поспорили.
Ой, слухай. І це ж в тебе теж борода. Ну, у мене щось длина так не виходить, як у тебе.
Ні, так у мене є. Ну, жалко тебе. Кажи, є люди, яких, ну, з якими ти перестав спілкуватися і про яких, ну, або які про тебе забули, або про яких ти забув?
Та точно, да, я думаю, їх десятки. А на що так? Ти мені в око щось хочеш наїхати? Зачем?
Пожалуйста, можна? Ти оператор?
І мене.
Ти оператор, скажи. Все.
Я, я фінансист. А що фінансисти роблять?
Денежки считай. Це невозможно.
Ну, звісно.
Пожалуйста, скажи, будь ласка, чи є у тебе люди, про яких ти забув?
Ні, таких нема. Я ж про них забув, і я не можу про них згадати. Значить, їх нема.
Хто предложив? Ти предложив його? Спасибо, Серьож, клас, доповнив, доповнив, допо...
Пожалуйста, забив вам карточку.
Доповнив тему, бомба. Це був другий влог другої зустрічі у цьому році, у дві тисячі двадцять третьому, де ми говорили, наскільки важливо не забувати тих, хто поруч із тобою, або тих, хто по якимось причинам уже не поруч із тобою. І бути з ними не тільки на зв'язку в чатику, а і духовно на зв'язку. Якщо раптом в цей момент ви відчули, що вам варто комусь написати, або хочеться, щоб хтось написав вам, зробіть все можливе, щоб це сталося. І ми чекаємо вас щонеділі о шістнадцятій тридцять в Preo Church на preo id. Підписуйтесь і лайк поставте всі.
Розглядати під ту чи іншу ситуацію. Я трішки.